Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Я сьогодні <laughs> вирішила з вами провести оці хоч декілька годин, які у мене є вільні. У мене сьогодні в день тут скільки? Ну, чотири годинки. чотири годинки вільних. Тому, думаю, проведу їх з вами, щоб ви мене не загубили. Тому що зараз працюю перед від'їздом і, знаєте, це вже таке якесь сьогодні прийшло мені усвідомлювання. Боже, думаю, сьогодні п'ятниця, мені через два дні, ну, субота, субота і в неділю мені вже виїжджать, я ще нічого не збирала, ні, ні, ну, ну геть, ні речі ніяких не підготовлювала, нічого. Ой, і така думаю, вже ж треба наче щось би починати, але коли, як я вчора закінчила працювати о пів дев'ятої вечора, позавчора також допізна працювала, хоча було і Різдво, і працювала, ну а що робити? От. І якось взагалі немає того відчуття якогось свята. Така погода, знаєте, на вулиці, що геть немає відчуття свята. Можливо, воно тоді прийде, не знаю. Ну, поки що в мене відчуття свята ніякого нема. Та й яке свято, як воно кожний божий день ці обстріли, кожен день оці тривоги постійні. Ну, в общем, якось так. Але ж тут уже не, не про свято йдеться, все одно мені треба їхати, все одно мені їхати треба лікуватися, тому, тому треба збиратись потрошку. І зараз, зараз десять, початок одинадцятої. У мене зранку була одна клієнтка на вісім ранку, я її відпрацювала. І зараз у мене трошки треба, якби там батькам іще кое-що докупити в магазині, там продукти якісь принести, там ліки ще такі, які принести. Ну, в общем, збігаю оце до них, мені треба там з погріба достати їм картоплю, якісь закатки, ну, щоб їм було щось, ну, щоб їм все було необхідне, поки мене не буде. Ну, також ще Альона тут залишається, то в крайньому разі Альона ще щось там треба буде підвезе. От. Вони в мене зараз похворіли обоє, і мама, і батько, і кашляють, і температура. Тому я сьогодні до них так, знаєте, зайду, буквально і в хату не буду заходити, щоб мені, не дай Бог, від них не захворіти. Ну, в общем, оце так. <laughs> То думаю, сьогодні хоч трошки вам покажу оці, хоч оці трошки, трошки оцього часу. Бо в мене вже на дві годинки, у мене вже буде клієнтка, і тоді, тоді я вже буду працювати там на дві години клієнтка, тоді на чотири години в мене Альона моя приїде, і тоді ще на шість годин клієнтка, і також оце до восьми вечора буду працювати. Так що вже зібралася, вже виходжу.
Сміття викинула. Ви знаєте, сьогодні так тихо, немає геть вітру. Я на, на вулиці взагалі не була з понеділка. От в понеділок я бігала до батьків, і з понеділка на вулиці не була. Але на балкон виходила, і був такий вітер у ці дні. А сьогодні геть нема вітру. Тихо. Тихо, тихо. Десь на вулиці, я не знаю, один-два градуса тепла і дуже-дуже тихо. О, так. Це добре, бо коли вітер, він пронизує до кісток. Так, зараз зайду я, як завжди, з бутилкою. Хоча в мене там вдома ще водичка є, але хай, хай краще стоїть куплена. Якщо залишиться, то буде водичка. Потім, як Деня буде вже в школу їздити, буде йому водичка. О, то така погода сіра, волога і геть зовсім не святкова. У нас навіть тут е, продавали ялиночки. Дивлюсь, уже тут не стоять, мабуть, їм невигідно ялинки тут продавати, видно, ніхто не купує, то їх тут уже ніхто, ну і нема нікого. Ось тут у нас були ялиночки. Ну, як вони тут були, і там он продаються на вуглі, то це занадто. То ці, мабуть, переїхали десь в друге місто. А, такі, така погодка в нас сьогодні. Я ж кажу, тихо-тихо. Зараз зайду, водичку куплю. І тут у магазині, ось тут, бачите, у мене зовсім біля дому поряд. І тут залишу, а потім уже, як буду йти додому, заберу її. Ох, ялиночки стоять, які ось ялиночки гарні. Бо я навіть не знаю, це, мабуть, більше тисячі такі коштують. Так, а я зараз в аптеку, там ще дозамовила трошки ліків. Мама попросила. Тому зараз в аптеку. Горобинка. Щось немає пташок. Це коли сніг, коли мороз, то вони клюють. А зараз ось лежить горобина, ніхто й не їсть. Немає морозу, немає снігу. Тому горобина ось висить на деревах, чекає свого часу. Йшла я з аптеки і тут побачила, що тут продаються е, отакі е, гілочки, бачите, по п'ятдесят гривень. І я, коротше, купила таку верхівочку. Ось не то, що, не то, що там, да, гілочки, а цілу верхівочку. За п'ятдесят гривень я взяла батькам. Ну, хай у них буде хоч якесь свято. І є отакі ялиночки, ось, бачите, гарні які, звісно. Ну, от. Ну, а я взяла отаку сосонку, вона не буде сипатися і буде їм таке трошки свято.
Одних ліків я не купила, не було в аптеці, зараз треба бігти. Ще там в одну аптеку схожу, може там куплю, тоді магазин, і тоді вже піду до них. Я вже в магазині, о, людей багацько, хтось щось вибирає, якась капуста шикарнюча, тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. У мене в списку є капуста. Треба там мамі зателефонувати, яку її брати. Дуже велику, не дуже велику. Це вона, мабуть, на голубці хоче. Є он такі не дуже великі. Ось така, мабуть, гарненька. Ось теж. Зараз. Такі гарні огірочки позавозили. Огірочки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дивіться, які такі самі ось томати, теж по такій самій ціні. Боже, скільки всього понавозили. Ну, Новий рік же ж іде. Стільки всього, стільки всього. Так, все, мені тут більш нічого не треба, бо я спішу. Скрізь всі проходи в магазині, всі скрізь зайняті товаром, товаром, скільки всього. Страшне понавозили. Так, мама ще олію заказала, нерафіновану. Візьму, що саме цікаве, навіть один літр. А скільки ж вона коштує? Непонятно. Нема цінника на неї. сімсот грам сорок один. Ну, не знаю скільки. Так, далі що? У нас зараз по акції ось навіть і олейна. шістдесят три, дев'яносто дев'ять, шістдесят чотири гривни. Олії. Так, іду далі. Так, іду, іду вже до батьків з магазину. Ой, господи. В цій руці із селфі-палкою ялинка, там торба. Ви знаєте, треба для того, щоб піднімалося трошки, піднімався настрій такий новорічний, треба ходити в магазин. Там, знаєте, стільки людей. І всі вже до свят готуються, всі щось купують. І такий, знаєте, прям відчувається свято <laughs> у магазині, як не дивно, не у мене якось так. О, прямо, це мама навіть і не знає, що я ж ялинку їм взяла. <laughs> Щас скаже, на що ти її принесла? А, от. Але ж хочеться, вроді, щоб і їм було свято, хоч вони там і хворіють вдвох. Ой, ну, коротше, не знаю, зараз, може, по-, по-, допоможу їй поставити її, чи що, в общем, не знаю, що, що скаже мама, не знаю. Так, іду, іду суну. Тут торба, тут ялинка висить у мене. Ну, в общем, оце, оце так. Добре, що на вулиці прям так гарно. Гарно, тому що тихо. Вітру нема. От воно і гарно. Ух.
Трава зелена. <laughs> Влітку такої не було, як у грудні місяці, Новий рік, кінець грудня, і зелена така гарна трава. Та ну що ж, морозів нема, снігу нема, то вона й зелена. От, що таке. Нічого, зараз трошки прогуляюся, а тоді вже далі працювати до вечора. І завтра в мене важкий день. Ну, завтра вже, можна сказати, останній день праці, та і все, що я тут шість днів праці. Шість днів праці, два тижні гуляла. Так, все, вже доходжу до батьків. Ой, треба торбу поставити, щоб телефон виключити, а то усі руки зайняті. <laughs> А я, а я йду та знімаю відео і кажу, це мама скаже, на що ти її принесла?
Оце правда.
<laughs> Да, красива така.
Ні, ні, ні.
Там були, там були просто букетики такі, знаєш, наче як гілочки самі. От, а цей. І була така одна верхушечка. п'ятдесят гривень. Взагалі нічого.
Оце п'ятдесят.
Да, п'ятдесят гривень.
Там замечательно.
Чи це якийсь лівак був, чи що, не знаю. Ну, коротше,
Ну, це на вулицю треба поки винести.
то це принесла.
Да, хороше, спасибо. Я... А які отут салати? Ось ось понакладені оце перві, мабуть, я готувала, щоб щось витягти.
Так, що тут у нас є? Салат ніжинський, салат огірки, баклажани по-корейськи, кабачки.
От положи по баночці. Ото штук три положи, кабачки там, ніженькі.
Кабачки з морквою і перцем,
Ну, то по одній банці положи там штук три.
кетчуп і ікра.
І кетчуп, і ікру положи.
Коротше, всього потрошку.
Просто потрошку, а то і картоплі, та й все буде.
Угу. А, запасів мама наготовила. Скільки всього. Скільки всього. Так, ага, он де бутиль помідорів. Так, ну все. <laughs> Погуляла в них трошки, мені мама видала маску. Та я в них погуляла трошки, посиділа з ними. Отож погріб залізла, бо в них такий погріб, що залазить треба, не, не, не ступеньки. Подоставала все їм там закаток, картоплі, всього-всього. От, і тепер можна бути спокійному. Ну, на крайній випадок, ще ж Альона тут залишається. Я кажу мамі, якщо що там, кажи, Альона ж приїде, ну, що треба, допоможе. От. Ні, ну мама там і сама ходить. І в магазин там, якщо треба, вона потихеньку з паличкою, але вона ходить. Е, але ж зараз що хворі, то вона нікуди не ходить. О, то, то так оце каже, ну так наче все в нас вже, ну, є, нам нічого наче й не треба. Там і м'ясне є, і все є. В общем, <laughs> наче як все є.
Так, зараз зайду ще сама, поки в мене ще трошки є часу до клієнтки. Зараз зайду в магазин, теж собі ще щось куплю. Бо, якщо чесно говоря, я була робила вдома запіканку е, творожну вже ту сирну, то в мене там ще два кусочка запіканки залишилось і більш нема нічого. Та зараз, думаю, зайду швиденько, якусь хоч курку куплю чи що там вкину у духовку, хай запечеться. О, та буде мені, <laughs> бо це чесно, в мене і обідать нема що, окрім запіканки. Ой, бо нема коли. Кожен день працюєш до восьми, до пів дев'ятої, а тоді вже в мене немає сил ще там щось готувати собі. Ні, ну в мене було, я робила, в мене було олів'є, я навіть собі робила запіканку робила, доїла що то капусту тушковану, якби було, а це вже закінчилось. О, так що це такі у мене справи. Боже, руки мерзнуть держать в селфі-палку. О, тому зараз швиденько в магазин і якраз ще встигну запекти курку. Зараз куплю та запечу якихось стегенець, та й буде щось. Так, прибігла я вже додому. Я навіть в делікати не заходила. Зайшла в м'ясорубку, купила стегенець. От, шість штучок. Зараз їх швиде... Зараз піду перевдягнуся. І оце стегенце замариную, купила собі багет. А то я, знаєте, була і без хліба. От, і їсти нема, що і хліба нема. <laughs> Так хоч би якийсь бутерброд варенням намазав. Ну, коротше, це в мене завжди отаке, як свята, оце такі цейтноти. То зайшла, купила оце собі багет, а ще в нас м'ясорубка пече сама піци. Такі смачні піци і продають по шматочкам. І я це купила собі шматочок піци. Зараз зроблю собі чайочок або кофійочок. Я ще каву сьогодні не пила, тому можна зробити собі кофійочок. І поп'ю цей шматочок піци, це в мене буде обідом, тому що зараз вже без п'ятнадцяти час. У мене на дві годинки клієнтка. А сьогодні ще й Альона моя, на чотири години повинна бути Альона, теж на нігтики. От. Ну, це таке, все, оце збігала. Хоча, ви знаєте, в мене тож не було, коли мені, якби, ні в магазин вже не хотілося ночі йти, ні не було коли що готувати. Я навіть сама собі спекла була хлібчика. Ну, у мене є ось такий цільнозерновий, вірніше, отой дев'ять злаків і з висівками. То в мене ще такий хлібчик є. А він смачненький.
О, просто в мене було дуже мало борошна, я спекла на пів рецепта. І я думаю, на що мені здоровий? І він ото маленький такий просто вийшов. Зараз собі зроблю. Не хочу кави, зроблю чайочок. Я оце присіла на ці турецькі чаї, вони мені так подобаються. Вони такі смачні, ароматні такі. Тому зараз заварю чай. Спокійненько поїм, а замариную курку і вже тоді буду працювати. Вже тоді буду працювати. Замаринувала я вже курочку. Взагалі нічого не придумувала, спеції для курки і все. І зразу вже поставлю, хай вона собі печеться. Тому що в мене <laughs> нема часу чекати, поки вона там просолиться. Просолиться, поки буде пектися. Посолила. А то ви ж знаєте мою біду, що я завжди забуваю посолити. Це посолила. Чайок мій заварився. Все, буду, буду піцу їсти і з чайком. Така смакота. Така смакота. Все, мені приємного смакування. Взяла якась, не знаю, яка навіть із цим. Боже, вже піцу я не, навіть не пам'ятаю, коли я її останній раз їла, дуже давно. І з ананасом така тут, ну, нямка-нямка. Ще тепла навіть, тільки спекли.
Фух. дев'ятнадцять сорок два. Я тільки це закінчила. Боже, пішла моя остання клієнтка. Ой, сказати, що я втомилася вже, це нічого не сказати. У мене настільки болить спина, що я вже, ви знаєте, це я була вже забулася, що таке, коли болить спина. А це прямо у мене, знаєте, от, от все тіло отак от труситься від того, що це цілими божими днями, Господі, сидиш. Альоні ногті, <laughs> ото я вам тільки й зробила, вже так спішила, тому що я затрималася трошки з Альониними нігтиками, тому що вони в неї довгі, і нам завжди на це треба більше часу. А тут у мене вже слідуюча дівчинка прийшла. Альоні зробили дуже гарні, вона зробила червоні з камінчиками, дуже гарні нігтики. Ну, можливо, ви побачите в неї на каналі, вона вже обіцяла, що завтра буде відео. От, і я оце вже доробила останню дівчинку і, і все, і все на сьогодні. Такий теж день такий пройшов. От, і завтра у мене вже останній день. От, останній завтра деньочок. А, завтра Альона до мене приїде. Вона приїде мені завтра вії коректувати, коректувати, хоча я не знаю, що там робити, вони в мене гарні, але ж наче щось би треба зробити. І я кажу, боже, тут наче нема що робити, але я розумію, що я туди поїду і вони мене почнуть висипатися. Ну, в общем, не знаю. Завтра я записана в неї, вона повинна завтра до мене приїхати. І завтра я ще допрацьовую ще трошки, і потім ще в неділю ще одна дівчинка, і все. Фух, і все, і шабаш. І шабаш. Я так не люблю, коли оце так, знаєте, я дві, два тижні гуляла, а потім оце по п'ять людей в день. Це дуже важко. Дуже важко висидіти оці десять годин. І я ж не сижу, да, так як я в креслі ось розслабилася і сижу. А я сижу як стовпчик. Дуже велика йде нагрузка на, е, на спину. Я кажу, Альоні вже казала, говорю, боже, я вже їй робила ногті, я тут вставала, вже і наклони робила, і, і все, що говорю, я вже прям не можу тобі доробити ці ногті, настільки вже болить спина. Ну нічого, <laughs> ще трошки залишилось, і це таке завжди перед Новим роком, це таке завжди. Залишилось ще зовсім трошечки і поїдемо на відпочинок. <laughs> І поїдемо на відпочинок. Фух, і оце все. На сьогодні все.
От, боже, ще цепочка зачепилася за коси. Е, зараз щось ще треба поїсти, бо я то як чай попила в обід, і то було скільки було, початок другої. От, і вже їсточки щось хочеться. В общем, зараз повечерю, змонтую відео і на сьогодні шабаш, відпочивати. Так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.